Диви. Ждун. Ось такий прикол десь, який знаходимо іноді. Та тут всій кап, походу, лягав. Блин, балдеж. Merry Christmas полным ходом. Ну що? Прийшла зима нарешті. Тепер було б хорошо Starlink під снігом знайти. <laughs> Starlink нашли, починаємо процедури важні. Блин, балдеж. Merry Christmas полным ходом. Вибіжиш. Десь мавік летить. Да, ну.
Да-да, он летить.
Щось несе. Або на спарки, по-моєму, зверху спарка просто.
Вони тут всі на спарку шукають.
Щось звук, да, якийсь не мавік летить.
Спарка ти. А ну, зараз, тихенько.
Ну він вот, і все.
І таке вроді як два.
Да.
Або просто вона тілі, тілі. Не подивимося.
Та просто, щоб, не дай Бог, не взлетів, бо й хуй не відбіжать.
Вряд ли вона з цих кущів вже злетить. Ну.
Диви. Ждун. Оптоволокно, бач? Два лежить, бач?
Да, ось один два лежить.
Ну він перевернутий. І дві пікають. Щось летить, да?
Стоп, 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 тихо, тихо. Сидіть, почекай.
Ніху такої. А ось ця болотяна дорога, що нам казали, що ми можемо попробувати заїхати. Добре, що не поп... Ні, та можна, але ж тут діло случай, що і сісти можна в будь-який момент. Ну, вона слизька зараз, вона багно. Ух ти. А вона ще одна свіжа машина. Тут теж машину щелкнули. О, якщо що, знати вам, де водичку можна взяти. Це той самий момент, коли, коли і назад уже є тільки не вертатися. Ну і вперед ще хуй скільки йти. Мене ж палять польоти вампіристів. Плюс-мінус, якщо здалека проводять. Неправильні кори дали, накидали мимо. Ось такий прикол десять ми находимо иногда.
Та він без димба нахуй там хоч надіюсь.
Час від часу. Та зараз узнаємо. Подарки на Миколайчика вже повним ходом в дорозі.
Там просто за- засипало, бачиш, там десь.
Та тут всій кап походу лягав. А, вампіристи сиділи, ось чого так жорстко. Накидали солідно. Балончик, плиточка, комфорочка, сковородочка. Греночки обжарив, м'яско обжарив, копчену курочку, подплавив чуть-чуть сирок, моцарелку, домашню замочав, зверху капнув, поверх сирочка італійськими травками-буравками посипав. Красота, чайочок заварив. Гарного вечора.